Усім привіт! Сьогодні приготуємо піцу на заливному дріжджовому тісті. Це ідеальний варіант для тих, хто не любить розкачувати та місити тісто. Для цього нам потрібно борошно, олія, цукор, дріжджі, сіль, італійські трави та ледве тепла вода. До теплої води додаємо цукор та сіль та перемішуємо. Додаємо олію. Додаємо дріжджі та теж перемішуємо. Додаємо італійські трави. Потрохи додаємо борошно та добре перемішуємо. Тісто має бути не рідке й не густе, однорідне. Накриваємо кришкою та рушничком та залишаємо постояти 40 хвилин. Відкриваємо наше тісто. Ось воно й підійшло. Перемішаємо його. Залишаємо ще на 10 хвилин. Ось наше тісто готове до роботи. Трошки знову ж таки перемішаємо. Ось таке красиве тісто у нас вийшло. Деко застеляємо пергаментом або силіконовим килимком та виливаємо туди тісто. Розподіляємо тісто по всій поверхні деко. Тісто трошки тягуче, але потихеньку розподіляємо. Старайтесь, щоб тісто було десь товщиною пів сантиметра. Збираємо нашу піцу, додаємо ваші улюблені начинки. Спочатку змазуємо кетчупом або томатною пастою.
Не сильно надавлюючи, розмазуємо. Я люблю гірчицю зернятками, тому додам її. Також розподіляємо по всій поверхні тіста. Притрушуємо ковбаскою. Можете взяти будь-яку ковбаску або м'яско. Якщо у вас є перчики, гриби, теж сміливо додавайте. Викладаємо помідорчики, притрушуємо сиром. Ставимо в розігріту духовку на 20 хвилин при температурі 200 градусів. От така здоровенна піца у нас вийшла. Зараз дам її охолонути і покажу вам. Тісто виходить тоненьке, дуже ніжне та пухкеньке. І воно залишається таким же ж ніжним, коли охолоне. Хай вам все вдається, всім смачного!